Уривок з балади Тараса Григоровича Шевченка «Тополя». По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці із сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчину. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла би до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що на тім світі зустрінеться. Не знаю, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівують, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недонько, сказати не вміло, не сказала, осталось. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом нудить, без милого, батько, мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.